Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хочу трошки поговорити про любов до себе і про піклування про себе. Знаєте, коли ця тема стала такою модною, і можна було цей девіз, це гасло «попіклуйся про себе, полюби себе» почути на кожному розі, я була здивована тим, що мені особисто впровадження оцього піклування про себе через а, ті речі, які пропагувалися, тобто, як я це називаю, масажі, макіяжі, манікюри, педикюри, тобто дбання про своє тіло переважно, не давало мені відчуття того, що я насправді люблю себе і піклуюся про себе. Нещодавно одна з моїх наразі улюблених блогерів, вона з Казахстану, сказала таку річ, що для неї дисципліна – це один з найвищих проявів любові до себе. І коли вона це сказала, в мене в голові щось, знаєте, таке було вау, евріка, ну нарешті не одна я так відчувала, хоча й не могла артикулювати, я не могла визначити, що насправді за цим стоїть, за цим моїм відчуттям, але хтось це артикулював, артикулював, хтось це проговорив, і я відчуваю, правда, саме так. І коли я почала розбирати, чому оце піклування про чисто фізичні речі або спонукання, ну купи собі там щось, якусь приємну свічечку, якусь приємний якийсь елемент одягу, або там парфум, або ще щось, чому це насправді для мене не є таким серйозним проявом любові до себе. А скоріше, коли <laughs> ця блогерка сказала про те, що дисципліна є один, одним з найвищих проявів для неї любові до себе, я з цим дуже-дуже <laughs> погодилася, і для мене це було якимось таким дуже природнім продовженням мого внутрішнього, напевно, стану. Те, що вона сказала, думаю, отак, отак, саме так. Дисципліна як один з найвищих проявів любові до себе, а не потакання, не, не потурання своїм якимось постійним забаганкам. І я зрозуміла, чому, коли я зробила психологічний аналіз і намалювала як коло любов до себе і піклування про себе і взяла це коло за сто відсотків, то я зрозуміла, що тільки двадцять п'ять відсотків від ста займає в мене піклування про фізичний стан. Всі ці масажі, макіяжі, манікюри, педикюри, які також люблю, і я люблю і не нехтую, і гарними парфумами, ви можете подивитися, в мене стоять, і гарні, і гарною косметикою, і я люблю сходити до гарних спеціалістів там з масажу, з перукар, наприклад, ще щось таке. В мене гарна косметика доглядова, але це тільки двадцять п'ять відсотків від всього того, що я вважаю насправді піклуванням про себе і любов'ю до себе. Наприклад, п'ятдесят відсотків для мене складає можливість спілкуватися з інтелектуально розвиненими людьми, які постійно оперують новою цікавою інформацією, спілкуватися з людьми з культурного такого прошарку суспільства, мати можливість працювати постійно, на постійній основі з такими людьми. Для мене це також елемент любові до себе, елемент піклування про себе. Відповідно, для того, щоб <laughs> мати можливість працювати на нормальній посаді, в нормальних компаніях, також потрібна дисципліна, потрібно постійно, потрібно постійно підвищувати свою кваліфікацію, бути, йти у ногу з часом. Тобто це не про, <laughs> вибачте, розслабон, розслабучий, знаєте, це навпаки про те, щоб тримати себе в тонусі. От, і якщо для мене спілкування з культурними людьми і праця на інтелектуально розвиваючій роботі – це елемент піклування про себе, відповідна дисципліна, тому мені і дуже-дуже потрібна. Ще двадцять п'ять відсотків, от двадцять п'ять в мене це піклування про тіло, п'ятдесят відсотків це можливість спілкування і роботи в інтелектуально розвиваючій ем, царині, в чомусь такому цікавому для мене. І ще двадцять п'ять відсотків це можливість знаходитися в приємній для мене моральній атмосфері на щоденній основі. Якщо мені доводиться спілкуватися багато з людьми негативними, критиканами, які на мою думку, ну, якби більше критикують, ніж діють, з людьми, з, з якими неможливо побудувати стосунки на таких засадах спілкування від нейтралу до позитиву, те, що я вважаю нормальним, от в мене падає абсолютно відчуття <laughs> любові до себе і до свого життя. От, але для того, щоб забезпечити собі можливість обирати, де жити, з ким жити, з ким не жити, <laughs> знаєте, тобто для цього всього потрібна дисципліна, потрібно працювати, потрібно працювати на нормальній роботі, потрібна постійна, якби, якби постійний розвиток, так, вдосконалення своїх компетенцій. Тобто це не про розслабон абсолютно. І, можливо, якимось людям, які постійно в супертонусі, взагалі не вміють розслаблятися, можливо, для них полюбити себе – це саме так. Про масажі, макіяжі, салони, спа і природу. Я не можу сказати, що я прям не можу розслаблятися. Я можу. От, а, і тому от, коли вона сказала, ця пані, що дисципліна саме це найвищий прояв любові до себе, я з нею була дуже згідна. От, замість того, щоб побалувати себе якимись смаколиками <laughs> ввечері, я набагато себе більше люблю, якщо я собі це забороню і трошечки побалую себе, я не знаю, яблуком якимось, <laughs> персиком, виноградом ввечері, а не чимось, що мені дуже хочеться. Замість того, щоб аля побалувати себе і витратити на чергові там парфуми, чергову помаду, там триста сорок п'ятого тону, <laughs> ні, я краще ці гроші відкладу собі в подушку свою фінансову, і це буде справді піклування про себе і любов, любов до себе, розумієте? Замість того, щоб лежати, якби, як кажуть, на пузі рівно, <laughs> я краще буду працювати і багато вкладати в свою роботу для того, щоб оплачувати собі перебування, житло там, де мені комфортно, морально і фізично, розумієте? А це про дисципліну. Тому, коли ця блогерка сказала про дисципліну як елемент і, можливо, головну передумову любові до себе, мені відгукнулося дуже сильно. Дисципліна також допомагає тримати життя в порядку. А, а тримати життя в порядку хоча б на зовнішній е, стороні цього процесу, так, хоча б зовнішньо, щоб все у вас було, все у вас було в порядку, це вже такий один з головних антидепресантів, я вважаю, по життю. Дуже важко знаходитися в апатії, в депресії, коли в тебе все чисто, охайно, коли там все проплачено, всі, значить, основні потреби закриті, коли в тебе є певний <laughs> ритм життя, коли в тебе немає хаосу постійного в чомусь. Важко знаходитися в апатії. Тобто один з найкращих антидепресантів – це насправді дисципліна, порядок, чистота. Це такі дуже важливі речі, а не тільки оці такі поверхневі масажі, макіяжі, ма-, ці спа і масочки, повірте мені. Так що такі справи. І я думаю, що для кожної людини на кожному етапі життя оце коло піклування про себе, воно також може бути трошки різним. Треба його собі намалювати, і я б прописала відсотковість, який відсоток, яких дій вам реально дає відчуття того, що ви дбаєте про себе і любите себе. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!